Вітаю в ефірі програма "Равлик Павлик", ведучий Новиков Денис. Я вам зараз прочитаю уривок цієї книжки. Автор цієї книжки Олена Держак. Понад ласощі Павлуно любив слухати музику. Частенько вмоститься на диван, надіне навушники і поринає у світ мелодії. У тому червоному світі уявлення себе равлик великою зіркою, яка роздає автографи. Це уривок, який мені дуже сподобався.
Дякую. А ми хочемо подякувати видавництву "Підручники і посібники", сучасне українське видавництво, за таку класну книжку, що подарована в рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості".
Равлик.
Це спеціальний проєкт популяризації читання. І зараз ми в Дениса дізнаємося, от що найголовніше запам'яталося та сподобалося у цій книжці.
Тому що не треба лінитися.
Угу, так, так, не треба це.
І треба рухатись вперед. Треба рухатись вперед.
Так, так, треба творчо розвиватися. І ми хочемо...
Допомагати
Так, трошечки звук. Що б ти хотів, Денисе, побажати нашим читачам і глядачам?
побільше читати українську літературу.
Так.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякуємо за увагу. Читаємо українське і почуваємося щасливими у творчості.